Вітаю вас! Кожна людина, незалежно від стану її здоров'я, наявності фізичного чи інтелектуального порушення, має право на здобуття освіти, якість якої не різниться від якості освіти здорової людини. Цей принцип, відбитий в низці міжнародних документів, покладений в основу організації навчання дітей з особливими освітніми потребами. Як же запроваджується нова форма навчання в Запорізькій області? Непросте завдання стоїть зараз перед навчальними закладами України – виховати активну особистість, здатну в майбутньому здійснити свій власний життєвий проект, досягнути успіху та самореалізації. Особливо важливо створити рівний доступ до освіти всім. Хортицький національний навчально-реабілітаційний центр вже тривалий час впроваджує в навчальну програму педагогічні напрацювання щодо організації навчання дітей з особливими освітніми потребами. Головне – запевнити дитину у цінності її життя, що дасть їй віру в себе та надію на ліпше. 21 учень у центрі має порушення опорно-рухового апарату. З них шестеро пересуваються зі сторонньою допомогою, 11 мають вади зору, семеро погано чують, а у 19 – психічна затримка розвитку.
Здійснення комплексної реабілітації, тобто психолого-педагогічної, медичної, соціальної, характеризується створенням умов в освітньому закладі, щоб всі діти, в тому і числі і діти з особливими освітніми потребами, мали змогу навчитись, реалізувати себе. Наше завдання для цього – забезпечити рівний доступ усім без винятку дітей до якісної освіти.
Для успішного навчання, соціалізації, реабілітації центр має прекрасні умови. Сюди за досвідом приїжджають з усіх куточків України. Та і є що переймати іншим. Кожен урок як велике життя. У Хортицькому центрі вся сила й міць в копіткій наполегливій праці творчих особистостей, котрі вкладають свою енергію, натхнення, новаторство педагогічної праці в найдорожче – дитину.
Урок будується так, аби увагою охопити кожного. У цьому першому класі з 15 учнів 3 дитини з особливими освітніми потребами, ураженням нервової системи, в тому числі захворювання на дитячий церебральний параліч, затримка психічного розвитку. Та школярі не відрізняються один від одного, такі ж допитливі, уважні та з іскоркою в оченятах. В останні десятиліття педагоги дбають про вдосконалення форм і методів навчання, які б сприяли органічному поєднанню навчальних розвивальних та виховних цілей уроку. Серед цих пошуків у дидактиці початкового навчання помітне місце посіли нетрадиційні уроки-проекти, котрі розвивають мислення і мовлення школярів, їхню увагу і пам'ять, кмітливість, ініціативу, самостійність, уважне ставлення одне до одного. Нерідко в підготовці уроків беруть участь батьки. Спільна творча праця сприяє мотивації до навчання, розвитку творчих здібностей. На занятті спортивної секції використовуються коригувальні вправи для дітей з різними фізичними вадами. Аби заняття пройшло цікаво, враховуються фази розвитку хвороби, стан всіх органів і систем, психічна реакція хворої дитини та інші індивідуальні особливості. Контролюють цей процес медичні працівники, котрі в будь-яку хвилину готові прийти на допомогу.
Ручки вперед. Ручками хлопок. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Уроки української мови по-своєму цікаві. В учнів формуються загальнопізнавальні вміння правильно писати, зіставляти, порівнювати, моделювати і конструювати мовні явища. Застосування мовленнєво-комунікативного дидактичного матеріалу сприяє підвищенню мовного етикету хлопчиків і дівчаток. Ігрова форма подачі матеріалу дає можливість засвоювати його легко.
Грудь вперед. Раз. Сидим. Два, три. Расслабили. Четыре.
А в цій залі проходить заняття з групою дітей, що мають порушення опорно-рухового апарату. Тут також важливий ігровий момент. Тоді всі завдання сприймаються зацікавлено, а як результат розвантажується хребет, стає більш рухливим, зміцнюються м'язи, з'являється відчуття рівноваги.
Уроки ритміки з елементами музикотерапії – справжнє свято. Оживає душа, наповнюється радістю та любов'ю. Хочеться рухатися, веселитись, танцювати. А це якраз те, що необхідно для дітей. Адже підвищується розумова активність, регулюється робота всіх органів, вдосконалюються психічні функції – мислення, пам'ять, увага. Гра на музичних інструментах поліпшує рухливість пальчиків, розслаблюються м'язи, а ще пробуджується відчуття ритму, координації рухів рук. Це особливо важливо дітям з розумовою відсталістю, у котрих спостерігається скутість, млявість, неточність рухів, що заважає оволодіти навичками письма та трудовими прийомами. Саме для досягнення поставленої мети вчителі розробляють індивідуальні плани роботи з кожним, шукають гнучкі форми організації навчання. І результати не примушують себе чекати. Діти з особливими освітніми потребами опановують загальну програму на середньому та достатньому рівнях. З 1 по 11 клас учні набувають та вдосконалюють навички роботи на комп'ютері, вчаться самостійно знаходити необхідну інформацію, творчо перероблюють її і в майбутньому матимуть досвід та добрі знання. А поки що ж створюють власні проекти, перемагають в різних конкурсах, що дає впевненість у своїх силах.
Эта школа раскрыла меня как личность, она дала очень много знаний, воспитала как человека, который воспринимает людей, какие они есть, вообще смотрит на мир с другой стороны. Сейчас я большой упор делаю на образование, на обучение, так как последний выпускной год, но я люблю пение и вообще театральную жизнь нашей школы. У нас очень много всяких фестивалей, мероприятий, в которых мы участвуем, и я люблю ну, выступать на сцене.
Кому угощение?
Мне.
Кому грибок?
Мне.
Собачке грибок?
Нет.
Нет.
Это белочка.
Белочке грибок. А где белочка?
Вот.
Ася, где белочка? Держи, белочка, грибок.
Це у другій половині дня у нас така форма занять не учбових, як раніше було модно, і всі половини дня, цілий день тільки учбові заняття. А це таке спілкування, невимушене, творче спілкування з вихователем. Зараз ви бачите заняття в гуртку англійської мови, де діти вже другий рік, хто другий рік, хто перший рік, дворічне навчання у нас в іноземній мові. У нас нема виключень, що діти, якщо він не розмовляє, то він не вивчає англійську мову або українську. Ні в якому разі. Він теж слухає, він старається відповісти, тягнеться за іншими дітьми. В цьому ми бачимо цінність інклюзивного навчання.
У Хортицькому національному навчально-реабілітаційному центрі активно працює соціально-психологічна служба. Практичними психологами в рамках експериментальної діяльності проблемно-пошукової лабораторії «Психологія життєтворчості» розроблена програма, котра дає можливість отримати соціальний досвід і знання, які сприяють подоланню упереджень та дискримінації, формують позитивне ставлення до тих дітей, які за певними ознаками відрізняються від більшості ровесників. Тренінги спрямовані на розвиток комунікативних навичок, вміння конструктивно розв'язувати конфліктні ситуації, формують толерантне ставлення до людей з особливостями. А от на заняттях з художньої творчості кожен може знайти собі справу до душі. Вихованці розвивають творчі можливості. Робота в колективі однодумців дає змогу здійснити задумане, адже поруч друзі та вчителі. У цьому творчому колективі на рівні з однолітками реалізують свої творчі нахили учні з церебральним паралічем, інтелектуальними проблемами. Оксана на такому занятті вперше. Хоче спробувати свої сили і в цьому мистецтві. Людина має розвиватися всебічно, вважає, а тому зацікавлено вивчає ази нової справи.
Це моя перша робота. Я дуже хвилююся, але надіюсь, що вона вийде дуже гарно.
Це складно?
Так, це спочатку дуже складно. Все починається зі складного, а потім тобі подобається, і ти хочеш далі працювати. Моє кредо життєве: людина повинна нічого не боятися і завжди йти вперед. Незважаючи на обставини, своє фізичне здоров'я і психічне, ти повинен завжди йти вперед.
Це тобі вдається?
Так, я завжди йду вперед і ніколи не дивлюсь назад.
Таке налаштування у всіх, хто вчиться в стінах цього навчального закладу. Атмосфера довіри, любові, поваги та оптимізму дає поштовх для самореалізації, а віра в себе підкорює навіть найвищі світові щаблі. І, як приклад, Віка Савцова, котра 2012 року стала паралімпійською чемпіонкою.
Я свою школу очень люблю, это самая лучшая школа на земле.
Тут душевная домашняя атмосфера. И начиная от деток, начиная от входа, заходишь, как попадаешь в другой мир, попадаешь как в сказку.
Детство, детство, ты куда спешишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда? Постой! А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, по теплым лужам бегать босиком, на самокате мчаться с ветерком.
Зрозуміло, процес інтеграції дітей з особливими освітніми потребами в загальноосвітні навчальні заклади матиме успіх і буде поширеним, якщо суспільство змінить ставлення до таких дітей і, звичайно, до самої ідеї інклюзії. Головне, робляться кроки вперед. Це радує і подає надію. На все добре, до побачення.